Не переносять сказ, а тим паче не п'ють кров. В Івано-Франківську провели міжнародну ніч кажанів. На заході руйнували головні міфи про рукокрилих. Чим корисні летючі миші та як із ними поводитися – далі у сюжеті.
Міжнародну ніч кажанів цього року провели у понад 50 країнах світу. Локацію облаштували також в Івано-Франківську.
Міфи нав'язані так поп-культурою, літературою, так тим же книгою про Дракулу, фільм про Дракулу. Ну, взагалі, ми люди денні створіння, а кажани нічні. Тому зазвичай нас лякають нічні створіння. Кажани, на жаль, не виняток. І ми намагаємося так боротися з цими міфами, показувати, розповідати.
Ми пропонуємо підготувати листівку для себе, маску, скласти пазл. І це все пов'язано з кажанами. Таким чином діти можуть долучитися до вивчення, дослідження цих цікавих тварин <laughs> саме через мистецтво.
Кажани відіграють важливу роль в екосистемі планети, адже регулюють численність комах. І ні, українські летючі миші не переносять хвороби й не кусають людей, запевняють біологи.
Харчуються вони великими жуками, дуже полюбляють травневих хрущів, нічних метеликів. І вони їдять доволі багато. За ніч один такий кажан такого розміру з'їдає третину своєї ваги. Тобто важить він 30 грам і за ніч може з'їсти 10 грамів.
І на такій події побувати ми ніколи не бачили, звісно, справжнього кажана. І це дуже цікаво. Він дуже малесенький, в фільмах він виглядає зовсім великий, а тут він такий зовсім крихітний, маленький.
Це руда вечірниця, один із найбільших кажанів в Україні.
Це руда вечірниця. Якщо розкрити крила, то вони зазвичай в польоті
Його небайдужі знайшли пораненим на Івано-Франківщині та передали реабілітологам.
Якщо кажан залетів до вас, то потрібно дочекатись, коли він сяде на стіну, на підлогу, на якусь поверхню. Не можна ловити його в польоті, бо можна травмувати. Коли він сів, тоді можна одягнути рукавички і взяти його таким чином, щоб крила були притиснуті до тіла, бо крила найчастіше і травмуються. Ми в центрі також лікуємо травмованих тварин, дуже часто нам передають, але щоб не травмувати, варто тримати його так доволі щільненько. Це задні лапки, також у них є хвостик.
Нині всі 29 видів кажанів, які живуть на території України, занесені в Червону книгу.
Та вечірниця одна з найбільших, є ще набагато менші, вдвічі менші кажани.
Відтак про них потрібно піклуватися.
Ми зробили такий пінобетонний будиночок, і, в принципі, кажани можуть через цей отвір туди залетіти і жити. Це аналог шпаківень. Тобто він туди залітає, якщо я зараз запищу, можемо подивитись, він буде там всередині. Бачите? Сховався. Тобто в такому сховищі вони можуть близько 30 особин жити, і це літнє сховище впродовж літа.
Детальніше про цих тварин відвідувачам розповіли на лекції, а після заходу сонця кажана відпустили на волю.